Доброго дня, дорогі глядачі! У цьому відео ми розглянемо 5 коротких, але змістовних порад, які допоможуть вам перестати рахувати дні до вихідних і почати рахувати миті, що справді мають сенс. Обіцяємо, що після виконання цих вправ ви перестанете жити з понеділка по п'ятницю і згадаєте, що таке справжнє життя. Отже, ми розпочинаємо. Ми прокидаємося, п'ємо каву, їдемо в заторах, повертаємося додому, засинаємо. І так щодня. Іноді здається, життя зупинилось, але не в хорошому сенсі. Ані вогню, ані змісту, ані мрій. Ми часто живемо на автопілоті, виконуємо те, що треба, що прийнято, що стабільно, і в цьому шумі легко загубити найголовніше – себе, свої мрії, те, що справді надихає. Бо як інакше пояснити, чому стільки людей утомлені ще до обіду? Невже вони справді виконують таку тяжку роботу, що виснажує за кілька годин? Чи, може, це не про втому тіла, а про втому душі, якій щодня доводиться жити не своїм життям? Чому ж ми забуваємо, що могли б створювати щось справжнє, свіже, своє? А що, як можна змінити це? А що, як ваше омріяне життя ближче, ніж здається? Може, воно ховається не в ідеальних умовах, а в чесному питанні: а чим би я займався, якби не боявся? Григорій Сковорода називав це «сродна праця». Не просто робота, а справа, що відповідає твоїй природі. Не кожен повинен бути лідером, і не кожен митцем. Але кожен має свою внутрішню силу. Талант, який не треба вигадувати, його треба згадати. Сковорода вірив: коли ти займаєшся тим, до чого народжений, тоді і світ дихає інакше, менше брехні, менше насильства, більше щастя. Уявіть світ, у якому всі на своєму місці. Учитель, тому що мріє запалювати думки, а не тому, що батьки наполягли на стабільній професії. Пекар, бо обожнює запах тіста й тишу ранку, навіть якщо це кремезний чоловік, у якого всі бачили офіцера. Художниця не тому, що це модно або треба мати вроджений талант, а просто тому, що її руки самі тягнуться до кольору. Садівник, бо відчуває життя у кожному листку, навіть якщо колись працював в офісі під неоновим світлом. Не тому, що так треба, а тому, що це справжнє я. Зараз ми розкриємо 5 порад, які допоможуть вам знайти свою сродну працю, справу, від якої оживає душа. Якщо вам близька така тема, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео.
Порада номер 1. Викинь усе, що відволікає. Ми часто навіть не помічаємо, як повільно починаємо жити не своїм життям, тільки тому, що навколо надто багато потрібних, модних та правильних речей. Ми ніколи по-справжньому не замислюємося, якої шкоди можуть завдавати ці правильні речі, бо під виглядом зручності, натхнення чи мотивації вони часто перетворюються на пастки. Ми починаємо тонути в тому, що мали би просто використовувати. Звичайні гаджети – це не лише доступ до можливостей, це ще й доступ до бомби повільної дії, яка день за днем розхитує нашу увагу, самооцінку, сенси. Ми глибоко в собі відчуваємо, що щось не так, але продовжуємо гортати стрічку, слухати поради, жити за чужими маршрутами. Так легко загубити справжніх ми, навіть не помітивши цього. У кожного буває таке відчуття, ніби тебе весь час кудись ведуть, радять, показують приклади. Ось така кар'єра правильна, ось так виглядає успіх, ось таким є справжнє щастя, а ось так треба будувати стосунки. Соцмережі підсовують не тільки картинки, а й моделі вибору, професії, зовнішності, навіть способу мислення. І найіронічніше, ніхто ж не любить, коли йому прямо вказують, як жити. Але ми й не помічаємо, як роками повторюємо вибори суспільства, бо вони гарно подані, відфільтровані, з музикою і лайками. Але слід зрозуміти одну річ – світ ніколи не рекламуватиме те, що йому невигідно, тверезий та незазомбований розум. Щирі люди лякають, бо такі не підкоряються, не йдуть за трендами, не споживають бездумно. У них є влада, влада бути собою, а значить, вигадувати нове, замість жити чужим, а ще прості речі. Забагато одягу, якого ми не носимо, предмети в домі, що займають простір і енергію. Ви ж розумієте, це не просто фізичний безлад, це як втома, яку носиш із собою, навіть не помічаючи. Мати забагато неприродно. Марнотратство засмоктує у світ несправжнього, де важливо не що ти любиш, а що маєш, де речі правлять замість цінностей. Сковорода писав:
Коли маєш мало, тоді не ти слуга речей, а вони служать тобі.
краще володіти не багатьма, але своїми, аніж втопитися в чужому надлишку.
Натомість спробуйте простий експеримент. Складіть у коробку ті речі, які є точно у всіх, речі під назвою «Може, ще колись знадобиться». Закрийте її і залиште на місяць. Якщо жодного разу не відкриєте, позбудьтесь легко, без жалю. Бо тиша – це не тільки відсутність шуму, це простір, у якому нарешті чути себе. Недаремно Платон писав: «Початок мудрості у тиші». Порада номер 2. Згадай себе в дитинстві. Згадай те, що ти робив з насолодою, коли ще не було треба і корисно. Ми народжуємося унікальними. І в юному віці не боїмося бути собою, справжнім. Погодьтеся, ліпити фігурки у дитинстві з глини було захопливо і просто. Дитину, яка робить це, хвалять: «Молодець, який креативний». Але коли ця ж дитина виростає і хоче стати гончарем, їй кажуть: це несерйозно, цим не прогодуєш родину. Те саме з вигаданими історіями: у 5 років це чарівна уява, а в дорослому віці – казкарство і фантазії, що не мають сенсу. Хоча саме так народжуються письменники. А якщо дитина любить танцювати, її заохочують, поки вона маленька. Та якщо вона вирішить бути танцюристом у дорослому житті, почує: «Нормальну роботу знайди». Ми ніби приймаємо творчість у дитинстві, але чомусь вважаємо її негідною в дорослому житті. І так ми поступово знецінюємо власні таланти, ще до того, як встигли спробувати дати їм справжній голос. Та хіба не дивно, що ми не приймаємо та караємо себе за ті самі речі, які колись були нашою радістю і силою? Слід зрозуміти, що істинне «я» – це не тільки набір сформованих думок, досягнень та кар'єрних зростань після 20, 30 чи 40 років. Це ми з першого дня. Усі наші дитячі потяги, вподобання, захоплення – не випадковість. Це підказки. Сродна праця – це не завжди нове. Часто це забуте. І якщо хочеться відкопати себе справжнього, спробуйте поїхати в місця свого дитинства. Поспілкуйтесь із людьми того часу, погортайте старі зошити чи альбоми. Там серед простих і щирих моментів часто захована відповідь. Порада номер 3. Запиши, що дає тобі енергію, а що виснажує.
Протягом тижня просто спостерігай за собою, після яких справ у тебе з'являються крила, а після яких залишається тільки відчуття порожнечі. Це звучить просто, майже банально, але це одна з найчіткіших карт до себе. Сродна праця – це не тільки те, що в тебе добре виходить, це те, що живить тебе, навіть якщо втомлює фізично. Є роботи, після яких тіло стомлене, а душа світиться. А є, коли тіло ще й не встигло втомитись, а всередині вже пустка. Записуй усе – зустрічі, листи, телефонні дзвінки, домашні справи, прогулянки, читання, навіть дрібниці. Ти здивуєшся, як чітко почнеш бачити, що твоє, а що нав'язане, автоматичне, чуже. Можливо, ти відчуєш прилив енергії, коли допомагаєш іншим, і це натяк на твою природну схильність. Або зрозумієш, що оживаєш, коли працюєш руками, не з цифрами, не з листами, а з глиною, деревом, землею. Або побачиш, що розквітаєш, коли говориш на камеру, пишеш, придумуєш, а це вже напрям, який варто досліджувати. Бо сродна праця – це коли ти не витрачаєш себе, а навпаки стаєш собою. І якщо щодня хоча б трохи наближатися до неї, твоє життя стане іншим не з понеділка, а з цього самого вечора. Порада номер 4 – не порівнюй. Ми починаємо губити себе саме в ту мить, коли озираємось на інших і думаємо, а може, і мені треба так? Хтось будує бізнес, і здається, що це правильний шлях. Хтось стає блогером, лікарем, дизайнером, і ми раптом починаємо підганяти себе під чужі рамки. Але чи помічали ви, що таке життя майже ніколи не надихає? Воно виснажує, навіть якщо виглядає успішно. Як казав Сковорода, не шукай золота в чужій печі, у тебе своя жила. І ця жила не завжди блищить з першого погляду. Вона глибше, вона тиха, її треба викопати терпінням, увагою до себе. Чиясь творчість не має нічого спільного з твоїм ремеслом. Чиясь гучна кар'єра не доказ того, що ти відстав.
Не шукай золота в чужій печі, у тебе своя жила.
Порівняння вбиває сродну працю, бо вона не піддається оцінкам і лайкам. Справжнє твоє завжди унікальне, часто тихе, іноді незрозуміле для інших, але саме тому безцінне. І замість того, щоб міряти себе чужими досягненнями чи страхами, запитай, а в чому я вільний, в чому я справжній?
Ці відповіді не знайдеш в чужому профілі, але знайдеш у власному серці. Але є ще глибша пастка порівняння, коли ми порівнюємо себе з тим, ким боїмося не стати. Ми не починаємо нове, бо вважаємо, що недостатньо розумні, талановиті, гідні. Мовляв, це для сильніших, видатніших, не для мене. І ще одна тінь, що зупиняє нас. Ми порівнюємо свій теперішній стан із ідеальним образом себе, якого так хочеться досягти, але, здається, він із зовсім іншого життя. Ми уявляємо свою мрію і одразу ж самі її відкидаємо. На це немає місця в моїй родині, мене не зрозуміють, це несерйозно, не прогодує. Ми мовби не даємо новому «я» навіть спробувати жити, бо віримо, що воно не впишеться в наше нинішнє життя. І найстрашніше, часто це не чиясь думка, це наш внутрішній критик, якого ми навчили боятися змін. Та саме в цій точці, між «я є» і «я міг би», і починається справжній шлях. Не омріяне має змінитися, а ми маємо зробити для нього простір. Порада номер 5. Дій малими кроками вже сьогодні. Не треба одразу звільнятись чи перевертати життя з ніг на голову, але знайди хоча б 15 хвилин для того, що тебе гріє. Спробуй згадати себе у дитинстві, ким ти був до всіх треба. Викинь усе, що заглушує твій внутрішній голос: зайві речі, шум соцмереж, порожній контент. Записуй, що дає енергію, а що виснажує. І не порівнюй свій шлях із чужим. У тебе своя жила золота, як казав Сковорода. Сродна праця не народжується з натхнення, а з дії. Почни, і вона відповість. Твоя природа вже чекає. Дорогі глядачі, ви не випадковість, і у вас уже є все, щоб почати жити по-справжньому, зі своїм ритмом, своїм змістом, своєю справою. Якщо ви відчуєте, ось воно моє, хапайте, не відкладайте. Бо найбільша помилка – це не провал, це життя, прожите не своїм шляхом. Дякую, що слухали. А тепер ваша черга діяти. А як ви шукаєте свою справу? Що вас надихає і що блокує? Напишіть у коментарях, давайте шукати разом. А якщо ця тема вам відгукується, подивіться наше попереднє відео про філософію Сковороди і поняття сродної праці. Посилання залишаю в описі, можливо, саме там ви знайдете ще одну підказку для себе.